Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Цей рецепт підкорив мене вже дуже давно. Так можна приготувати абсолютно будь-яку рибу, і ви точно не прогадаєте. Вона виходить неймовірно ніжною і з чудовим вершково-розмариновим смаком, а саме приготування найлегше. А поки напишіть мені, чи любите ви рибу і як часто її готуєте. А тепер давайте я вам усе покажу, а ви поки підпишіться. Для трьох рибин у мене дорадо, але беріть справді будь-яку. Я нарізаю шість кружечків лимону та три гілочки розмарину. У рибу видаляю всі плавці, хвостик. Солю, перчу, посипаю копченою паприкою та італійськими травами. Добре розподіляю спеції і зовні, і всередині. На рибі роблю надрізи з обох боків. У середину кожної кладу по два кружечки лимону та по гілочці розмарину. Зверху поливаю лимонним соком. Форму змащую оливковою олією та викладаю рибу. Червону цибулю нарізаю та розподіляю по рибі хаотично. Додаю помідори чері, трохи розмарину та кілька зубчиків часнику. На рибу викладаю шматочки вершкового масла.
Заливаю білим сухим вином і стільки, щоб воно покрило дно, але не всю рибу. Ставлю в духовку, розігріту до двохсот градусів, режим верх-низ приблизно на тридцять хвилин. Якщо хочете золотаву скоринку, то на останні десять хвилин запікання вмикайте режим конвекції. Неймовірно смачна риба готова. Це надзвичайно простий рецепт, буквально хвилинний, а смак у риби просто божественний. Раджу всім приготувати. Обов'язково ставте мені палець вгору, підписуйтесь і напишіть коментар, бо ваші коментарі допомагають україномовним каналам стати помітнішими на Ютубі. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!